Всім привіт, всім гарного дня! Сьогодні у нас на огляді дешевий будинок, житловий, повністю пригодний для того, щоб заїхати та проживати. Значить, будинок дерев'яний, знаходиться в селі Волинка, це колишній Сосницький район, Чернігівська область. Всього 13 кілометрів до Сосниці по асфальтованій дорозі. Дві кімнати в будинку, кухня, коридор, велика веранда та кладовка, дві груби і піч, обкладені плиткою, поклеєні шпалери, лінолеум, залишаються меблі в хорошому стані, такі як дивани, шкафи, крісла, столи, бойлер, є душ. Тобто все, що ви бачите, все у вас залишається за цю ціну, яку я озвучу трішки пізніше. Світло і вода підведена в будинок, скважина, потрібно тільки встановити станцію. Велика прибудинкова територія з городом, погрібом, хлівом, сінником, дровітнею. Дуже гарне розташування. Центральна дорога, проїжджає автобус на Сосницю, бойових дій не було. Значить, загальна площа будинку 38 метрів квадратних, чотирьохкімнатний будинок, повністю мебльований. Ці будинки я називаю «Заходь і живи». Просто переїхав з своїми речами, заходиш і живеш, і ні про що не думаєш. Ціна цього будинку смішна – 80 тисяч гривень. Власниця готова віддати цей будинок. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, переходьте туди, підписуйтесь та зв'язуйтесь з власником напряму, щоб не пропускати нові оголошення. Дякую всім!